Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні стартував вже другий рік поспіль благодійний чемпіонат з міні-футболу. Поруч з нами Олег Кубик, організатор турніру. Розкажіть про те, як стартував чемпіонат, як тривала підготовка.
Так, ну перш за все хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що надають нам таку змогу, захищають нас, за те, що ми можемо займатися своєю улюбленою справою, грати в футбол, організовувати для Волочиської громади турніри такого великого масштабу, де участвують футболісти і команди не тільки з Волочиського краю, а й з Тернопільського. Тому насамперед велика подяка ЗСУ за те, що хлопці нас захищають і борються за нашу свободу. Також хотіли би подякувати благодійному фонду родини Собуцьких, який є офіційним спонсором турніру, який допомагає реалізувати всі наші ідеї, дуже цікаві ідеї, дуже багато новинок буде цьогоріч на турнірі. Тому дякуємо благодійному фонду за те, що нам завжди допомагає та сприяє в розвитку усього нашого чемпіонату. Загалом чемпіонат цього року буде дуже цікавий. Кількість команд трішки скоротилася до 10 команд, але це тільки буде загострювати, я думаю, конкуренцію цьогоріч в чемпіонаті, так як в плей-офф буде потрапляти цей рік 4 команди, а не 8. Ми бачимо по сьогоднішньому ігровому дні, що команди досить сильно підсилились хорошими гравцями, всі заряджені на перемогу з перших матчів, всі б'ються за очки, всі хочуть потрапити до плей-офф і виграти цей чемпіонат.